Усім привіт! Хочу вам показати трішки нашої зими. Вона, звичайно, була зовсім коротенькою і зовсім небагато у нас було снігу, і лежав він зовсім недовго, але він трішки порадував нас. Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вирішила підключитися і трішки поговорити з вами і розповісти, що ж мені вдається у е, цікавому спільному проєкті «Різдвяні зустрічі». І так, дівчатка, розпочну з того, що я у відео вступі анонсувала вам в'язання деяких виробів. І серед них, вибачте, трушу вас, і серед них була шапка для доньки. Я вам показувала ось таку пряжу Alize. І, дівчатка, ось бачите, що у мене з цієї шапки вийшло. Я не знаю, яку я кількість разів пробувала щось в'язати з цієї шап... з цієї пряжі, але от виходить все не те, що я хочу, і не те, що я би хотіла бачити. Я пробувала і самою резинкою в'язати, і англійською резинкою. От воно мені дуже таке дірчаве, і я, ну, я розумію, що тепла шапка, вона не повинна бути дірчавою, тому що у нас така погода, що більше не так прохолодно, наскільки вітряно. І мені здається, от, щоб шапка, хотілося б, щоб шапка якомога менше була продуваємою. Тобто, чим щільніша, тим краще. Хай навіть вона буде не така тепла, але щоб вона була щільненька, щоб у вітряну погоду було комфортно. Тому я його розпускала, я його розпочинала, і, на жаль, ось така у мене вийшла з цього всього, <laughs> такий вийшов виріб, змоталися моточки назад, і вже я нічого поки що з неї розпочинати не буду. Звичайно, я її цю пряжу вив'яжу, вона в роботі комфортна, вона класна, я знаю, що вона розпушиться, але не знаю, чи буде з неї все-таки шапка, тому що, ну, якось не вдалося. Або не той час, або не той день, або не той настрій, або неправильно підібрані спиці, хоча я на різних уже пробувала. Ну, не знаю, що пішло не так, але щось та не так. Тому відкладаю. І, можливо, вже в якихось, в якихось наступних відео буду, буде щось цікаве з цієї пряжі зв'язано. Однозначно, я її вив'яжу, тому що пряжа хороша. Як не шапка, то будуть шкарпетки. А можливо, ще якісь рукавички можуть бути. Ну, це ж таке, знаєте, що вийде.
І так як в мене шапка не вийшла, я е, відклала ці моточки і вирішила, що я не буду нічого поки що з них в'язати, візьму якийсь інший процес. Це був вечір, і я е, взяла ось цю пряжу, яку я вам показувала у минулому підключенні. Можливо, хто не бачив, з'являються нові підписники, за що вам е, щиро дякую. Це пряжа Санта Лючія Аляска, сімсот метрів на сто грам. Мені, до речі, одна з моїх підписниць, дякую щиро вам, написала склад цієї пряжі. Ви знаєте, ниточка от тактильно дуже і дуже класна. От вона ось так виглядає. Я взяла спиці і вирішила зв'язати якийсь зразочок. Десь зник фокус. Так, і зразочок у мене вийшов ось такий. В'язався гарно, але коли я випрала, до речі, ви подивіться, як відрізняється колір в мотку і е, в виробі буде відрізнятися, так? Є різниця. Так от, коли я прала даний зразочок, він, знаєте, ось так скрипів. Хоча м- в тому коментарі там небагато поліаміду чи поліестеру, я не пам'ятаю в цьому складі, але от тактильно приємно, тоненьке, дуже легеньке таке полотно, взагалі легесеньке. Тактильно дуже така, знаєте, скрипляча пряжа була, так? Не знаю чому, коли зразочок цей висох, то, звісно, ця скриплячість десь поділася, але все одно, от, ну, це не стовідсотковий меринос. От що б там хто не говорив, да, вона хороша пряжа, вона відчувається її тепло ось навіть отак при дотику, але от мені не колюча вона, ніжна, але ось така синтетична, така, знаєте, як би то сказати, скрипучість, вона присутня. Ну, але що маємо, те маємо. Будемо в'язати з того, що маємо. Надіюся, після другого прання уже виріб буде більш такий, знаєте, комфортніший. Так що ж я е, зв'язала зразочок і думаю, що ж його розпочати. Чи шапку? І в мене тут достатньо і на снуд, і на шапку, і на рукавички. Тому я, щоб не зволікати, я розпочала рукавички в'язати, дівчатка. І що у мене з цього виходить? Звісно, я перемотала в дві ниточки, тому що в одну було затоненьке. І я вже одну рукавичку от відв'язала, а іншу вже дійшла до того моменту, коли потрібно розділяти на пальчики.
Це я в'яжу рукавички доньці, тому зараз приміряю. Не дивіться, що вони на мене великуваті, у неї трішки довші пальці, ніж мої. Тому я тут залишила запас десь, мабуть, більший, десь менший. Ну, вона приїде, будемо міряти, і тоді вже буду її, ці, цю рукавичку вже буду її підганяти під її розмір. Я тут кінчики залишила, щоб було зручно в'язати. Ось так виглядає рукавичка на руці. До речі, майстер-клас на рукавичку повністю є на моєму каналі. Я, мабуть, під цим відео буду залишати посилання. Якщо комусь буде цікаво, переходьте, будь ласка, і в'яжіть повністю від А до Я. Рукавичка у мене є, майстер-клас на неї. Тому користайтеся в безкоштовному доступі. Це, звісно, ще не прана рукавичка, але ось таке ми вже маємо. І буквально сьогодні зранку, вчора я вив'язала резиночку, а сьогодні зранку буквально ось вив'язала уже ще одну рукавичку до пальчиків, до розподілу на пальчики. Так що маю ось такі у себе процеси, і мені хочеться завершити. До речі, хотіла вам ще похвалитися, розповісти і, можливо, кому це цікаво, що в'яжу на спицях тріо. Номер два я в'язала резиночку, і на номер два з половиною перейшла уже в'язати саме тіло рукавички. Пальчики. Пальчики, до речі, я згадала про ось ці спиці, які мені дарувала Вікторія Дроневич, щиро їй дякую за це. Шкарпетки мені на них було не дуже зручно в'язати, тому що мені зручніше на тріо в'язати. Але для такої ниточки, яка дуже скользить по, ковзає по металевих спицях, дерев'яні спиці – це м, знахідка. І коли я е, дійшла до пальчиків на ось цій рукавичці, вирішила, що потрібно ж якось облегшити своє, <laughs> свою працю. І згадала, що у мене є два комплекти ось таких дерев'яних спиць. Я витягла, дістала один комплект. Вони у мене також номер два з половиною. Де тут підписано? Ось. Надіюся, вам буде видно. Фокус, звичайно, зникає. Ну, я думаю, ви мені повірите, якщо не дуже видно на камеру. Це номер два з половиною. І вони мені іде- ідеально підійшли для вив'язування ось цих пальчиків. Тому користувалася ними дуже зручно, класно і легко в'яжеться. Такий собі невеличкий лайфхак. Так що ось така у мене процедура в'язання. Шапка не вийшла, рукавички поки що йдуть вперед.
Так, це я відкладаю, про це я вам розповіла. До речі, про светр. Ще доньці светру не почала. Так і стоїть моя бобінка. Ну, не знаю, якось чи настрій не той, чи ось ці перипетії мої з шапкою, з якою я декілька вечорів мучилася, і в мене так нічого не вийшло, але поки що до джемпера я не дійшла. Дуже надіюся і сподіваюся, що цими вихідними мені вдасться все-таки щось іще розпочати ж таки цей джемпер. Е, далі. Далі ми... Е, <laughs> була у мене цікава зустріч. Спон, ну, можна сказати, спонтанна зустріч з Юлією Мілєєвою. Є у неї канал, я залишу посилання. І одного разу я їй зателефонувала, коли почали вимикати світло, нас з роботи раніше відпустили, думаю, зателефоную їй, як у неї з часом, чи може вона зустрітися. Вона сказала, що вона тоді е, зайнята не може, давай іншим разом. І на цьому тижні вона мені в якийсь день телефонує. Ми тоді працювали до четвертої години в той день, але, знаєте, в мене, чесно кажучи, не було особливого настрою, були деякі свої вже плани. І тут мені ще запропонували, що мене підвезуть додому, і я сказала, що я ну, не можу, я не захотіла я йти на цю зустріч без настрою. А у п'ятницю у нас було вимкнення світла, і ми працювали тільки до другої години. І я запропонувала Юлі, якщо в неї буде можливість, то зустрінемося у п'ятницю. Ну і, звісно, нам це вдалося. Ми трішки посиділи, поговорили про в'язання, про джемпери, про, про різне рукоділля, про деяких блогерів обговорили, порадилися. Ну, знаєте, так от провели спілкування в приємній атмосфері. Ну і, звісно, у нас був невеличкий обмін невеличкими подаруночками. Юля мені презентувала ось такий подаруночок в чудовому пакеті. І, дівчатка, вона мені подарувала ось таку красивезну пряжу. Це пряжа якась полосу. Склад у неї дев'яносто сім відсотків акрилу, три відсотки поліестеру, триста шістдесят метрів на сто грам. Цікава пряжа, виробник Туреччина, це в А Т Б вона продається, вам трішки не передається колір, точніше він вам передається більш таким темнішим, насправді він більш такий насичено зелений. Ось отак десь, отак ось оце, оце, оце її колір, бо так якось темнувато. Ось так оце, оце ось її, ось, це її колір. Юля сказала, щоб я зв'язала щось собі на ялинку, але я не знаю, чи в цьому <laughs> році буду ставити цю ялинку. Поки що ідеї немає на цю пряжу, але м- Але, можливо, щось таке та й вийде. Так що ось такі маю, маю такий подаруночок, презентик. І ще тут в пакеті ось ще є така чудова аромасвічечка. Запах у неї цікавий, неприторний і дуже красиве таке, така скляночка красива, підсвічник такий, чи як його правильно назвати. Тара для свічки дуже красива, до речі, мені подобається. І я думаю, буде радувати нас з вами в кадрі, тому що е, якось хочеться теплоти якоїсь, такої ніжності. Так що до мене Миколайчик також завітав. І за що йому щиро-щиро дякую, Юлі. Надіюся, що вам також було приємно переглядати цю мою частинку відео. Дякую, що були зі мною. Не виключ... Не перемикайтеся, скоро зустрінемось.
Ось так, дівчатка, я проводжу свій час, коли немає світла на роботі. У нас робота з документами. У мене в той момент якраз не було такої роботи з документами, тому я взяла роботу зі шкарпетками і в'язала. Недовго в'язала, але трішки пов'язала.
Вітаю вас у своєму новенькому підключенні. Дівчата, знімаю відео, знімаю, знімаю, потім дивлюся, що телефон взагалі зсунувся по моїй, <laughs> по моєму тримачу. Не знаю, що з цього вийде, буду намагатися зараз якось знімати, я вже не знаю, не торкаюся його навіть. Так от, в минулому підключенні я вам показувала, що в'яжу рукавички для доньки. Наразі я вже можу показати вам готову роботу, ну, майже готову на вісімдесят п'ять відсотків. Це зв'язані рукавички, зараз я вам приміряю їх. Ось такий цікавий візеруночок я використовувала в ньому. Десь фокус пропадає, зараз, о, ось такий цікавий візеруночок. Тут у мене йде виворітня гладь, тут вже йде лицева. Рукавички, звісно, на мене трішки більші, бо у неї довші пальці. І ось так у мене ще і інша рукавичка виглядає. Ще я, звісно, їх не прала. Ось ці всі кінчики не заправляла, тому що о, буду підганяти під її пальці, коли вона приїде. Я не хотіла, я їй навіть не говорила, що <laughs> ні, я їй говорила, що розпочну в'язати, але не говорила, що вже зв'язала. Так що ось такі у мене цікавенькі будуть рукавички. Я хочу ще такі, такий візерунок пустити десь на снуді і на шапці. Надіюся, що тієї пряжі, що у мене є, вистачить. Фокус зник, зараз буду щось налаштовувати.
Так, повернувся наш фокус. Рукавички майже готові, відклала. Шапку, дівчатка, я так і не розпочала, тому що займалася трішки іншими процесами. Хочу ще показати, що я в'яжу шкарпетки для шкарпеткового календаря. І я вирішила, що вони підуть зі мною в різдвяні зустрічі. До речі, шкарпетки в'яжу сорок шостого розміру. Ось такі вони у мене величенькі. П'яточку в'яжу від носочка. П'яточка Стронг. У мене є майстер-клас на каналі на цю п'яточку. І я, дівчатка, чесно кажучи, в'язала, в'язала і так зав'язалася, що <laughs> пров'язала занадто багато рядів. Потім роблю п'яту і думаю, боже, чому ж така величезна шкарпетка? Мабуть, розмір на п'ятдесят би була. А от щойно дивилася відео, що якраз Валюшки, житейське в'язання з Валентиною, в неї таке <laughs> прохання зв'язати шкарпетки десь на п'ятдесятий розмір. То якраз би було їй доречно, але ж це вже пізніше я подивилася, ніж розпустила те, що я нав'язала. Так що зараз ми заміряємо, щоб ви не думали, що я там щось вигадую. І довжина моїх шкарпеток вийшла ось двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, нога це у нього десь двадцять, десь тридцять, тридцять з половиною, то якраз трішки ниточка розпушиться, подасться і буде чудово виглядати на нозі. В'яжу із пряжі, зараз покажу. Так, дівчатка, пряжу використовую для в'язання ось таку. Це Regia Merino Yak Color, сто грам. Склад п'ятдесят вісім відсотків шерсть, двадцять вісім відсотків поліамід і чотирнадцять відсотків як. Тактильно ниточка дуже і дуже приємна. Та що ж сьогодні з фокусом? Тактильна ниточка дуже і дуже приємна на дотик. Дуже класний такий клубочок, взагалі, ну, дуже м'якесенька ниточка. Вона, мені здається, трішки така, знаєте, більш об'ємніша, аніж звичайна шкарпеткова пряжа, ніж звичайна регія. Тому, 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 тому я думаю, що шкарпетки будуть досить теплі. В'яжу на спицях номер два. Нам виробник рекомендує також спиці номер два, три.
Так, в машинці не прати написано, але я думаю, що це мене не буде стосуватися. Я так надіюся. Так от, я хочу, ну, буду дивитися, наскільки вистачить пряжі. Я дві шкарпетки, тут стограмовий моточок, це чотири нитка. Тому я думаю, що будуть такі дуже класні, теплі шкарпетки. І це я їх в'яжу в рамках шкарпетковий календар двадцять двадцять чотири в Інстаграм, тому що нам задали завдання таке зв'язати різдвяні шкарпетки. То я вже буду їх і туди, і сюди. І вже, мабуть, на наступний рік не буду ні в чому шкарпетковому брати участі. Хоча я й минулого року так говорила, після шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань, але ж все одно, бо, як ви бачите, в Інстаграм я десь та влипла. Ну, <laughs> нічого, зате цікавіше так жити, але інколи, знаєте, от такі проекти довгі, вони трішки, ну, я не скажу, що набридають, вони от інколи буває, що ти просто не хочеш нічого робити, а тобі потрібно. І ось це так напружує. Хоча, з іншої сторони, є зато шкарпетки. І цікаві шкарпетки по завданням. Мені це дуже і дуже подобається. Не просто в'яжеш, а в'яжеш те, що тобі задають. І так, дівчатка, ще я в попередньому відео про свої плани на різдвяні зустрічі я анонсувала, що буду розпочинати джемпер доньці. Я все-таки розпочала його от буквально на якийсь день, не пам'ятаю. Я взяла спиці і розпочала в'язати доньці джемпер. Ось такий у мене виходить джемпер. В'яжу зараз реглан, звичайнісінька лицьова гладь і ось така буде регланна лінія. Не дуже гарно видно, тому що, тому що е, ну, вам колір взагалі не передається, він більш такий мандариновий, вам він якимсь жовтим здається. От, в'яжу, ще додаю прибавочки і е, поки що ще я навіть не заміряла, скільки ж у мене ця регланна лінія вже виходить. Зараз заміряю разом з вами шістнадцять сантиметрів. Ще сантиметрів сім потрібно, а може й вісім в'язати. Зв'язала звичайною резиночкою два на два, потім зробила кетлівку хибну. Чому я її зробила? Тому що, мені здається, ось на такій мериносовій пряжі вона тоді не буде, знаєте, трішки так розповзатися, ця горловинка, тому що хотілося б, щоб горловина була більш така ближче до шиї. Хоча донька в мене не любить такі, знаєте, джемпери, светри з величезним горлом, але горловиною точніше. Але Хочеться, щоб максимально прилягало, тому що я вже у своєму вереск джемперу переконалася, що хотілося б, щоб, знаєте, шия була більш, навіть не шия, а декольте було більш закрите. Тому, тому в'яжу для неї так. Надіюся, їй сподобається і буде носити. До речі, петельки такі досить некрасиве таке полотно, кривеньке, косеньке, а ось зразочок, і я коли ось так покладу зразочок, це начебто зовсім з інших пряж зв'язано, правда? Дивіться, як. Взагалі, тут такі, а тут ось розпушилися, вони такі класнючі, пухкенькі, м'якенькі, красивезні, просто неймовірні. Така ніжня, ніжна ніжність. Так що, дівчатка, ось над цими процесами я працюю. Працюю, <laughs> так, знаєте, активненько. Цей процес я в'яжу майже завжди зранку, один вечір тільки в'язала. А то у мене це такий ранковий процес перед роботою. Спиці використовую номер чотири. Хто, можливо, не бачив, можливо, пропустив моє відео вступ, це пряжа Рікі Глано джі ті Lord, сто відсотків меринос кардний, двісті шістдесят шість метрів на сто грам. Це такий собі товстячок. Спиці використовую номер чотири. Ці, тут я в'язала на номер три, здається, горловинку, тому от і е, виходить якось так у мене моє в'язання. В'яжеться легко, швиденько, але все одно потрібно витрачати час і на інші процеси, тому що шкарпетки хочу завершити якомога скоріше. Джемпер також би хотілося <laughs> якомога скоріше, і ще ж потрібно і шапку в'язати до рукавичок. Ну, нічого, йду я працювати, досить мені теревенити. Дякую, що були зі мною. До нових різдвяних зустрічей. Надіюся, вам було цікаво і ви винесли щось корисне та приємне зі мною провели час. Пока-пока.